Найближчими днями погоду в деяких регіонах України визначатимуть малоактивні атмосферні фронти. Тим часом вітер із заходу вплине на потепління. У середу 30 квітня вдень у центральних та західних областях місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі, можливі грози, у решті регіонів сухо. На початку травня українців чекає дуже мінлива погода. У деяких регіонах погода різко зміниться від сонячної до грозових дощів та прохолодного повітря. У четвер, 1 травня, вдень місцями у північних, центральних та західних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі, також можливі грози. У п'ятницю 2 травня у більшості регіонів України очікується погода без опадів. Лише на Одещині місцями пройдуть невеликі дощі, часом з грозою. У суботу 3 травня у більшості регіонах пройдуть дощі, але вже 4 травня у неділю буде без істотних опадів, крім західних областей, там очікуються невеликі дощі.